Усіх вітаю на своєму каналі. Я з Львівської області. Вчора я їздила за посилкою і сьогодні хочу вам показати, що ж до мене прийшло. І також сьогодні ще хочу показати, як на сьогоднішній день виглядають мої квіти. Тож, кому цікаво, залишайтеся зі мною. Зараз усе покажу. Подивіться, що я собі придбала. Я придбала собі ось такі горшки. Це 20 штук, 10 штук це на 1 літру, ось такі менші. І 10 штук це такі більші на літру 75. Для чого мені такі горшки? Такі горшки мені потрібні для моїх квітів. Хто не знає, я вирощую дуже багато квітів з насіння. І, наприклад, ось така кубея ліана вже виросла досить велика, її треба пересаджувати більший горшок. І ще, крім того, у мене ось тут такий квамокліт вже зійшов, це теж ліана. Ще я буду висівати такий квамокліт, іспанський прапор. Ще буду висівати іпомею, гіацинтові боби. І мені хочеться, щоб мої квіти росли в гарних горшках. Тому мені дуже сподобались такі горшки. І я придбала ці горшки фірми "Мед". Це українська фірма. Я вже в них придбала такі кошечки для збирання ягід. Вони мені дуже сподобались, щоб збирати малину, ожину. І тепер придбала такі горшки. Зараз вам покажу, чим хороший такий горшок. По-перше, такі горшки пластикові, вони такі досить цупкі, тверді, не гнуться. Є 4 отвори, і це дуже добре для квітів, бо буде виходити лишня волога. І також є вентиляція для коріннів, є продихи, що коріння може дихати. Для кожного горшка є окрема тарілка. Тож, якщо ви навіть забагато підлили, то волога зійде в тарілку. І це є дуже добре. Ще мені подобається, що все в одному кольорі, що можна заказати собі такий набір і все в одному кольорі. Можна заказати в такому коричневому кольорі, а можна заказати в білому кольорі. Ось ці на літру 75 трошки більші горшки. Тут так само є 4 ось таких отвори і тарілочка. Літровий такий горшок висоту має 108 мм, тобто висота ось так має 10 см і 8 мм. І вага 69 грам такого горшка. А ось такий горшок більший, він має діаметр 177 мм і висота 130 мм, тобто 13 см має висоту ось такий горшок.
Вага 75 грам такого горшка. Чому я брала пластикові горшки? Ну, по-перше, я зможу їх використовувати не тільки вдома, а і в теплиці, перевозити, і я не буду переживати, що вони розіб'ються, бо, наприклад, з глиняними це треба дуже акуратно. Ну і по-друге, тут є дуже добре, бо є 4 отвори в такому горшку, і в такому горшку рослина краще себе буде почувати, і волога краще буде виходити. Крім того, в пластикових горшках земля так швидко не висихає, як в глиняних. Ось такий набір з 20 горшків я собі придбала. Буду вирощувати квіти. Хто дивився мій канал, той знає, що минулого року то я свої квіти і томати обрізала бутилки пластмасові і в них вирощувала, тому що мені недостатньо було горшків. А тепер ось в мене такий комплект красивий буде, і мої квіточки будуть гарно рости і гарно виглядати. І це дуже приємно для мого ока. Ну і крім того, я блогер, тож, звичайно, хочеться, щоб все красиво виглядало. Отже, такий набір можна придбати в фірмі "Мед". Доставка безкоштовно через Укрпошту. І можна заказати або набір білих горшків, або набір ось таких коричневих горшків. І оплата при отриманні товару. Я залишу посилання в описі під цим відео, а також залишу посилання на Facebook. Кого зацікавило, можете зайти, подивитися. Там я і корзини заказувала для збирання ягід, і такі горшки. Ці горшки призначені для кімнатних рослин. Можна вирощувати свої кімнатні рослинки в таких горшках. Хто не любить такий колір, то можна білий придбати. Пластмаса не має ніякого запаху, і це дуже важливо. Ну і така досить тверда, не гнучка. Я думаю, що буде служити багато років. Сьогодні я ще хочу показати свої квіти, які я висівала 11 лютого і 16 лютого. Чому я все показую, як висівати, як пікірувати і як зараз вони виглядають, тому що Якщо людина перший раз почала вирощувати квіти, то вона взагалі не знає, скільки потрібно часу для того, щоб виростити квітку, як вона виглядає в процесі вирощування. Можливо, хтось подивиться і зрозуміє, що це не для нього вирощування таких квітів з насіння, а інший, можливо, захоче спробувати і висіяти, тому що все ж таки одна пачечка таких квіточок коштує там від 6 до 10 гривень, є і дорожчі, але в середньому 10 гривень. А ось такий корінець купити якоїсь багаторічної квіточки коштує в нас зараз досить дорого. Не кожен зможе поїхати в якісь великі супермаркети або розсадники і купити собі вже таку багаторічну квіточку. А ось насіння, я думаю, майже кожен зможе собі дозволити купити, якщо не в магазині, то можна навіть на сайті заказати і придбати собі насіння. Звичайно, процес вирощування досить довгий. Треба мати терпіння, щоб все вирощувати це. Треба мати час, ну і треба трошки мати знань. Але всього можна навчитися. Звичайно, що не завжди все вдається на 100%, але я от хочу сказати, що цього року я посіяла 23 ось таких пакетики квіточок. У мене дві квіточки не зійшли, це такі як газанія і аквілегія фірми Яскрава. Але я пересіяла і в мене зійшли. А ще в мене мильнянка і ломикамінь зійшли, але я їх або забагато підлила, або невідповідна температура була, вони в мене пропали, залишився один стаканчик таких квіточок. Щось я неправильно зробила, можливо, забагато вологи було, тому що насіння дуже дрібненьке і дуже делікатні росточки. Так, і ще я показую тому, що якщо заходиш в YouTube і хочеш подивитися на вирощування любої квіточки, завжди вибиває тільки російськомовний контент. А українських блогерів, які показують вирощування з нуля квітів і до висаджування, до цвітіння, дуже мало таких блогерів, є такі блогери, але все ж таки їх мало. Тому мені хочеться, щоб і україномовний контент теж був пов'язаний з квітами.
Мені написали в коментарях, чому я часто так показую ці квіти, що це вже не цікаво, можна заснути, відео не цікаве. Якщо мені щось не цікаве, то я просто не дивлюся цього блогера. Звичайно, я всім рекомендую, хто дивиться якихось блогерів, зайдіть на його канал і прочитайте, про що цей блогер розказує в своїх відео. Я написала, що я буду розказувати про свою ділянку, про свій квітник і все, що пов'язано з ділянкою. Так як я ці квіти буду в своєму квітнику вирощувати, тож мої квіти пов'язані з моєю ділянкою. Якщо мені хочеться, то інколи я показую якісь кулінарні рецепти, але це не основна тема мого каналу. Основна тема мого каналу – це моя ділянка, яка має майже 19 сотих. І також все, що я вирощую на цій ділянці. Кому таке не цікаво, тож переключайтеся на інших блогерів. Зараз дуже багато україномовних блогерів. Я підписана на 100 блогерів, є набагато більше. Тож трошки поцікавтеся, подивіться, і, можливо, ви знайдете блогера, який вам більше підійде по темі. Я не збираюся свій канал перетворювати на кулінарний канал. Інколи, якщо мені захочеться, то я якийсь рецепт покажу. І я відношуся до свого блогерства як до хобі, це не є моя робота. І я буду викладати тільки те, що мене інтересує і що мені цікаво. І ще хочу додати, що коли я викладаю своє відео, переважно я в назві все озвучую, про що це буде відео. Також в описі можна прочитати, про що це буде відео, в тегах. Тож я не розумію, коли людина включає відео про квіти і хоче, щоб там розказувалися рецепти кулінарії. Тож почну я з такої ясколки. Це ясколка Біберштейна. Я її висівала 16 лютого, і це багаторічник. Ось так вона зараз виглядає. Це ґрунтопокривна, і я її буду висаджувати на свою гірку майбутню. Далі йде у мене ось така костриця голуба. Це теж багаторічник. Ось так вона у мене зараз виглядає. І висівала я 11 лютого її.
Так, тут в мене аквілегія є. Я вже не пам'ятаю, коли я її висівала, десь приблизно в 20-х числах лютого, тому що я її пересівала і забула записати, коли я її висівала. Ось така аквілегія, це теж багаторічна квіточка. Ще на неї говорять або орлики, або водозбір. Вона буває різних кольорів. І ось так вона виглядає. І я взагалі-то рекомендую стратифікувати аквілегію. Я без стратифікації посіяла і вона зійшла. А перший раз я сіяла, то вона не зійшла. Тут в мене дзвоники. Ось такі Кентербері. Це дворічний дзвіночок, а бувають ще багаторічні дзвіночки. Такі от широкі дзвіночки, вони дуже гарні. У мене вже були, я вже вирощувала ці дзвіночки. І ось так ці дзвіночки зараз виглядають. Я вже пікірувала, як бачите, десь я більше пікірувала, десь менше, тому що у мене нема стільки місця, щоб я по одному дзвіночку пікірувала. Що виживе, то виживе, а що ні, то ні. Звичайно, висіваю я цілу пачечку, тому що інколи буває погане насіння і не все зійде, а інколи зійде усе, і потім не знаєш, куди дівати цю маленьку розсаду. Звичайно, викидати не хочеться, тому я ось так пікірую групами такими. Скільки візьметься разом з землею, стільки я і пікірую. Далі в мене йде ось така пампасна трава рожева. Це дуже висока травичка, до 2-3 метрів. Вона буває ще інших кольорів. Ось так вона зараз в мене виглядає. Я її висівала десь 11 лютого. Теж, бачите, я вже її попікірувала з такими купочками. І так вона в мене тут росте. Далі в мене йде ось такий дзвіночок платикодон. Це моє насіння. Я висівала в стаканчику дуже багато його, без стратифікації, тому що насіння свіже, я тільки його зібрала восени. Ось такий платикодон, тут в мене рожевого кольору, але мій синього кольору. У мене просто немає зараз в наявності зображення такого малюнку, тому показую такий рожевий, а ще може бути білого кольору. Білий колір в мене теж є, я вирощувала з насіння. Ось так зараз виглядає цей платикодон, і теж я такими купочками пікірувала, тому що нема так багато тари, місця, щоб по одному дзвіночку пікірувати. І тут в мене портулак, ось так він витягнувся трошки, але це нічого страшного. Це ось така трошки повзуча рослинка. Такі має листочки, як голочки.
А квіточки дуже різнокольорові, яскраві. Це портулак. І це однорічна рослина, але якщо не зірвати квіточки, насіння висівається, якщо не перекопувати, то вона висівається і на слідуючий рік знову росте. І теж я хочу на гірці вирощувати цей портулак. Мені ці квіточки дуже подобаються, я вже колись вирощувала. Ось таких 7 рослинок я вам сьогодні показала. І показую, щоб ви мали уявлення, як зараз виглядають ці квіточки. Місяць часу пройшов в середньому. Дуже поволі вони, можна сказати, ростуть. Тому треба мати терпіння, але ще є дуже багато часу до травня місяця, тому що скоріше я їх не буду висаджувати у відкритий ґрунт, бо вони можуть змерзнути. Тому що, я думаю, вони ще підростуть. Ось такі в мене маленькі стаканчики є. Як бачите, я їх використовую, 100 штук таких стаканчиків у нас коштує 18 гривень. Зробила отвори внизу, щоб коріння дихало і щоб волога не застоювалась. Такі квіточки треба дуже мало підливати, щоб коріння не загнивало і щоб не було чорної ніжки. А також я усі ці квіточки присипала попелом дерев'яним. Зараз не видно, тому що я зверху додала трошки ще ґрунту. Ну, тому що недостача світла і трошки витягуються наші рослинки. Це нічого страшного. Потім у відкритому ґрунті все буде нормально. Усі ці мої квіточки стоять на підвіконні і на такому підвіконні, де дуже мало сонця. Але просто інші підвіконники зайняті моїми помідорами, тож вони змушені в мене тут стояти. Але нічого, я думаю, що вони виростуть. Звичайно, тут трошки замало їм світла, але це нічого. Ще хочу показати ось цей квамокліт, що я висівала, ліана червона. Це фірма Golden Garden. Мені ця фірма сподобалась. Я висівала 3 пакетики цієї фірми квітів, і усі 3 пакетики зійшли. Я висівала в 5 стаканах, і ось такі всходи. 4 березня я висіяла, а 7 березня вони зійшли. Ось тут тільки чомусь один зійшло, можливо, ще зійде, а ось тут більше зійшло. Я висівала по пару насінин, але я не рахувала. Ось так зараз виглядає на сьогоднішній день квамокліт. Ось такий.
Це ліана. А ще мені в коментарях написали, що він дуже дрібненький, його треба дуже багато. Дуже дякую за коментарі, хто підказує, бо, звісно, якщо перший раз висіваєш, не усе знаєш.
Звичайно, мені вже хочеться поїхати в село, побілити дерева, покропити дерева. Але я цього зараз не можу зробити, тому що в нас у Львівській області ще мороз був, і кропити в мороз це не добре. А побілити дерева я не можу, тому що в нас що через один день дощі падають. Коли перестане дощ, я вже купила вапно, тож поїду білити дерева. Також купила я вже хімію, чим покропити дерева. Тож, слідуючі відео, я надіюся, будуть вже на моїй ділянці. А обрізала дерева я восени, тож зараз навесні я нічого обрізати не буду, хіба що, можливо, якась пошкоджена гілка, то я обріжу, передивлюся. Дякую усім за увагу, що в такий нелегкий час знаходите час на перегляди моїх відео. Усім до зустрічі!